Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні у нас е, на розпаковці ось така ось портативна колонка. Так, у нас тут абсолютно мінімалістичний, як ви бачите, е, набір. Сама колонка, коротесенький кабель старого типу, мікро U S B. Так, і інструкція. Інструкція на англійській мові. А, чим зацікавила ця колонка? Ну, по-перше, по-перше, давайте почнемо з ціни. Ціна на неї була двісті гривень. І це при тому, що потім, після того, як я її придбав, я міг придбати цю ж саму колонку за сто вісімдесят. Ну, але факт залишається фактом, була придбана за двісті гривень. Так, колонка. Колонка позиціонується як для активного користування, для кемпінгу, для спортивних якихось заходів, для мандрівок на велику. Тобто вона, в неї ступінь вологостійкості, вона не боїться дощу, ну, пірнати і занурювати її, звичайно, не варто. От, але, принаймні, якщо бризне якийсь дощик, то колонці, в принципі, нічого не буде. Так, вона вже має сучасний е, Bluetooth протокол п'ять три, е, має літіонну акумуляторну батарею е, на вісімсот міліампер. Е, так, і, в принципі, вона має три, три динаміка. Один центральний і два бокових. Ці мембрани, вони, вони ось такі, ось, бачите, вони, якщо видно, так, типу, пружинять. От, по, по можливостям, що ми тут бачимо? Ми бачимо е, порт зарядки micro U S B, ми бачимо AUX вихід, ми бачимо U S B, ну, вона не працює як цей, як Powerbank, це сюди можна підключати через U S B е, H D диски. От. І є слот microSD для карт, карт пам'яті. Ну і, звісно, в неї є бездротове підключення, це підключення по Bluetooth і також чіп, який приймає еф ем хвилі. Тобто, дивіться, це у нас радіо, Bluetooth колонка по ес ді, якщо у вас є колекція на жорсткому диску, музику, також можна підключити. І, в принципі, ну не знаю навіщо, але така можливість є, можна підключити навіть її в автомобіль завдяки AUX.
Отак от. А роз'єму мікроджека немає. Можна лише через переходник ауксовський зробити. Ну, слухати в наушниках. Навіщо це робити, я не знаю, але тим не менше. По кнопкам. У нас є кнопка, ось так воно правильно. Ряд кнопочок, кнопка включення, кнопка Mode зміни режимів, одна кнопка а, пауза Play і така а, здвоєна кнопка плюс-мінус. Значить, використовується для подачі або зменшення гучності. І якщо при довгому натисканні, то виходить, можна листати треків. Ну, відповідно, плюс вперед і мінус назад. Так ось ось так ось. Ну, давайте будемо включати.
Bluetooth mode.
О, бачите, він одразу оператор каже Bluetooth Mode. Тобто вона а, з включення намагається включитись в, е, по, по Bluetooth. І здається, навіть до мого телефону вже підключилась, тому що я її перевіряв. Так, да, дивіться, горить синенький такий, відповідно до Bluetooth індикатор. Так, друзі, давайте протестимо, як, який звукон у цієї е, портативної колоночки.
F M mode.
Незаконного перетину кордону з України до країн Європи, а також до Молдови.
А я вже... Це еф ем Mode.
А щонайменше у чотирьох громадах Київщини.
Так.
Bluetooth mode.
Bluetooth. Спеціально зробив такі треки, щоб YouTube не забанив. Ну, от такий от звук.
Якось так, друзі. Друзі, ну і висновок. Висновок. Колонка мені, чесно кажучи, сподобалась. Є декілька варіацій. Є синього кольору, чорно-синього, є червоного, здається, ще там якогось. А, в принципі, я вам хочу сказати, що а, для активного відпочинку кудись там взяти, а, так, щоб воно, знаєте, заповнювало фон. А, заряду тут вистачить на одну якусь там, я не знаю, сходку. Да? Тобто мені сподобалось невеликі компактні розміри, як на мене, непогане звучання. От, і, в принципі, досить широкий функціонал. Від підключення жорстких дисків, Bluetooth, карт пам'яті, еф ем-радіо і таке інше. Так що, виходячи з цього і дивлячись на те, що двісті гривень, я думаю, досить, досить не, непогана і вдала покупка. А посилання на магазин я обов'язково залишу під відео. Якщо кому було цікаво, лайкайте, поширюйте, е- розвивайте канал. Нас уже там е- скільки, ну, майже триста людей. Я, чесно кажучи, вражений за, за такий короткий термін. Майже триста е- людей підписалось. Так що це, це круто, я вам дуже, дуже вдячний. Буду, будемо рости, буду щось вдосконалювати. Там мені люди написали. <laughs> Фон. Да, дійсно. Ну, зараз холодно, зима. Я постійно знімаю у, у себе в гаражі. У мене там а, стіл, і я на ньому все знімаю, але там зараз дуже-дуже холодно. Більш того, я останню зйомку там робив і реально захворів. Так що е, я працюю над цим, я замовлю, е, напевно, я подивився такий гумовий килимок, дуже прикольний, дев'яносто на п'ятдесят. От, так що буде, буде трошки інший фон. <laughs> Я думаю, вам сподобається. Все, чекайте на нові відео і до нових зустрічей. Всім гарного дня.